триста днів минуло від початку масштабного вторгнення. За цей час тимчасово окуповані території України спочатку збільшилися, потім їхня кількість зменшилася завдяки нашим Збройним силам. І зараз з нами на зв'язку Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Е, для початку, якийсь особливий день оцей трьохсотий, чи такий самий, як двісті дев'яносто дев'ятий і, напевно, триста перший?
Я живу на лівому березі, так, і всі знають, що лівобережжя страждає без світла, рівно як і інші частини України, рівно як і Печерськ у Києві, але тим не менше, от їхала сьогодні на роботу, дійсно згадала, що триста днів, але без вас. Тому все, стоїмо, боремось, все буде добре.
Так, без них зовсім було б добре на цій планеті, поки що ми до цього тільки прагнемо. Добре, пані Ірино, правобережжя Херсонщини уже звільнене, і почнімо, напевно, з нього, як з території, яка найдовше поки що тривалася перед приходом з, е, українських збройних сил під окупацією. Зараз вони вже не під окупацією, але, на жаль, під обстрілами. Які там настрії, за вашою інформацією? Чи не... Я пам'ятаю просто ці перші дні після звільнення Херсонщини, цю суцільну радість і ейфорію. Зараз не прийшла апатія на зміну цієї ейфорії?
Ні, немає апатії, є прифронтові будні, є процес реінтеграції і людей, і систем, є процес розмінування, процес повернення до життя, тому апатії місця немає.
А як це відбувається, процес повернення до життя? Тому що е, з однієї сторони влада, ну, робить все для того, щоб повернути в місто, наскільки це можливо, нормальне існування прифронтове. Робиться все, щоб повернути воду, світло, опалення, але разом з тим е, є заклик залишати цю територію тим людям, які мають куди виїхати з Херсонщини, наприклад, бо, очевидно, там дуже складні умови для існування. Як це все поєднується? Заклик виїхати і відтворення нормального існування. Робочих рук, як мінімум, вистачає для цього?
Ви стільки запитань задали в одному, мушу розбити на склад.
Так, я, я так сформулював, сам себе зловив на тому, що дуже багато говорив. Грубо кажучи, є кому зараз відновлювати Херсонщину для того, щоб вона існувала як прифронтове місто?
Є, і це роблять наші невтомні енергетики. Так, завтра буде День енергетика. Хочу принагідно їм подякувати і вклонитись за їхню роботу. Є ДСНСники, які розміновують найбільш заміновану Херсонщину. До речі, з усіх деокупованих територій Херсонщина виявилась найбільш замінованою. Так, ми зараз говоримо про повернення місцевих адміністрацій, органів влади. Тут рук бракує. Якщо є можливість, вакансій багато, приходіть, давайте будемо працювати. А також відновлення критичної інфраструктури. У нас є де працювати, комунальна сфера потребує рук. Коли ж ми говоримо загалом, щоб люди так уявили процес, який зараз триває на нашій Херсонщині рідній, це двісті двадцять вісім населених пунктів, які деокуповано, і близько ста п'ятдесяти тисяч людей, які там проживають. Коли ми кажемо про заклик виїхати, так, евакуюватися, то ми говоримо не лише до тих, хто має куди виїхати. Ми якраз пропонуємо як держава тим, хто не має, а хотів би виїхати з малими дітьми, маломобільні, хворі чи старші люди, що ми допоможемо виїхати і пережити зиму.
А є куди зараз переселяти цих людей, тому що ну, вся Україна страждає від відсутності електроенергії, і це позначається на житті.
Є куди. До прикладу, щодня евакопотяг курсує з Херсону до Хмельницького. Там їх зустрічають представники ОВА, там у них вже є відповідна сума грошей, яку отримає кожен, хто евакуюється з Херсонщини, в даному випадку ми про Херсонщину. Там є місця для проживання, харчування безкоштовне, медичне обслуговування. Все це забезпечено. Якщо є такі бажаючі поїхати через Кривий Ріг, можуть їхати через Кривий, евакопотяг їде до Львова. Тобто місця для евакуації є.
Мої знайомі особисті херсонці, які пережили в окупації весь цей час, розповідали, що після повернення влади української в Херсон і після того, як там відкрився перший магазин А Т Б, вони ходили просто в цей магазин як на екскурсію подивитися на ціни, і більшість людей так ходили подивитися на ціни, бо ціни були втричі нижчі, ніж під час окупації, тому що завозили росіяни дороге і несмачне, за їхніми словами. А як зараз відбувається оця реінтеграція? Наскільки можна говорити про те, що в Херсон уже повернулися, наприклад, школи, садочки і лікарні?
Школи, садочки, так, у нас майже чотириста закладів освітянських, звичайно, частина з них зруйнована і пошкоджена, це майже третина, але навчання дистанційно. В принципі, як і в інших регіонах, так, Харківщина так само, Донеччина так само. Є вчителі, які наживо зустрічаються зі своїми дітками, це теж правда, але поки що ситуація щодо освітніх послуг така: дистанційне навчання. сто п'ятдесят сім тисяч херсонських дітей навчається дистанційно, навіть якщо вчителі виїхали, проживають, до прикладу, в інших регіонах, цей процес налагоджено. Тепер щодо медичного забезпечення. Бригади швидкої допомоги працюють, екстренка працює, відновлюються лікарні, але обстріли. Ви самі, напевно, бачите і чуєте інформацію, як нещодавно знову ж таки було влучання у лікарню Херсонську. Очевидно, що дуже важко утримувати на належному рівні і операційні, і хірургічні відділення, так, і тепло, яке має бути так достатнім. Ми все-таки говоримо про те, що ті заклади, які були стаціонарними, до прикладу, психоневрологічні стаціонарні заклади, ми їх евакуйовуємо. Уже двісті осіб буквально за минулий тиждень було евакуйовано.
Це стосовно Херсонщини. Ще один момент. Я просто подумав про те, що люди, які виїздять, вони будуть мати право на якийсь статус внутрішньо переміщеної особи, тому що формально влада закликає їх, звичайно, виїздити, але так само влада визнає, що ця територія тепер, ну, повністю під контролем, і наскільки це з, в часі і просторі е, сходиться разом. Ви, люди, які евакуюються з Херсонщини, вони підпадають під статус вимушено внутрішньо, точніше, переміщених осіб чи ні?
Так, вони підпадають під статус внутрішньо переміщених осіб і мають право на отримання щомісячно дві тисячі на працездатну особу, три тисячі на дітей, на людей з інвалідністю. Це все обумовлено наказом сімдесят п'ять нашої Мінреінтеграції. Міністерство формує такий наказ. Херсон є прифронтовою територією, як і Херсонська область, і зона бойових дій, так, якою визначається цей наказ, є абсолютно очевидною. Тому люди отримують свої гроші і е, хай не хвилюються, все буде в порядку.
А як стосовно аналогічного запитання, але про Харківську область і ті території, які там були звільнені?
Так само Харківська, Донецька, Херсонська, всі входять, Луганська область, всі входять. Навіть частина Сумської, Чернігівської, де є зона обстрілів, так, люди виїхали, навіть Дніпропетровська, Нікополь, Марганець, люди виїхали, мають право на отримання.
До речі, ви згадали про Чернігівську область, яка теж частково була під окупацією. Що там зараз відбувається? Бо ми через те, що там лише прифронтові обстріли, ми ніби менше уваги їм приділяємо, хоча це теж постійний стрес і для людей, і для економіки, і для інфраструктури. Як Чернігівська область зараз, за вашими даними, відновлюється?
Відновлюється, звичайно, що дійсно ви праві, стрес по всій Україні. Ми всі страждаємо без світла, без води, без тепла, але чітко розуміємо, заради якої мети, так, заради визволення від цього страшного московського іга і заради нашого майбутнього. Чернігівська область відновлюється, хоча зима вносить свої корективи, так, температурні показники не дозволяють відновити, до прикладу, житлові будинки чи об'єкти інфраструктури, але дозволяють реінтегровувати наших людей. Тобто вся допомога, яка є міжнародна, теж спрямовується на Чернігівську область. До прикладу, я знаю, там працюють проекти ЮНІСЕФ, працюють проекти У В К Б ООН, за що, звичайно, дякую нашим міжнародникам.
Пригадую, що кілька місяців тому йшла мова про те, що з прифронтових територій Донеччини і Луганщини будуть, як би це м'якше так назвати, ви зараз мене поправите, пані Ірино, не примусове виселення, але якесь таке обов'язкове переселення людей з зон, де тривають бойові дії. І якщо сім'я чи особа хотіла відмовитися від цього, вона мусила писати письмову заяву. Скільки людей написали такі заяви? Є якась зведена статистика по тому, скільки людей взагалі відмовлялися на Донеччині і Луганщині від такої евакуації?
Так, це обов'язкова евакуація. Вона у нас з серпня місяця, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Люди, коли ми говоримо про Донецьку область, так, виїхали, які хотіли, які е, виявили таке бажання і звернулися до керівництва ОВА або на гарячу лінію. Якщо я з пам'яті добре пам'ятаю, це вже близько тридцяти тисяч осіб. Всього на Донеччині у пана Павла Кириленка десь бачення щодо триста п'ятдесят тисяч. У нас в міністерстві трішки менша цифра. Ми вважаємо, що десь близько двохсот п'ятдесяти тисяч всього залишалось на Донеччині. Десята частина з них – це діти. І на сьогодні мені відомо про те, що принаймні двісті тисяч залишається на Донеччині. І дуже шкода, тому що насправді ми закликаємо залишити, до прикладу, Бахмут. Ви бачите, які обстріли зараз. І навіть в Бахмуті є зараз діти. Тому ще раз дозвольте скористатись нагодою і звернутися до мешканців Донецької області. Будь ласка, не ризикуйте життям своїх дітей. Ми потім бачимо, на жаль, повідомлення про те, що є руйнування, є втрати, на жаль, життя і здоров'я. Зважтесь на обов'язкову евакуацію, перечекаємо зиму, а далі будемо вже дивитися, вас ніхто не залишить сам наодинці так з проблемами.
Ну так, тим більше, зважаючи на фотографії і відеоматеріали, які надходять з Бахмута, де не залишилося жодної вцілілої будівлі, е, життя в такому місці під постійними обстрілами в будь-якому випадку гірше, ніж життя нехай вимушено переміщеної особи, але далі від лінії фронту. Дякую дуже, пані Ірино, за час, який ви нам приділили. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій нашої держави, була в ефірі.